Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні отримала ще одну посилочку з подарунками сюрприз. І перший подаруночок хочу вам показати. Я вже подивилася, відкривала. Це сукня. Таких сукні мені дві прийшло. Розмір 40-42. Вона маленька, але я в неї влізла. Трішки так вона мене обтянула, але влізла. <laughs> Така, бачите, цікава сукня. За рахунок ось цих вставочок дуже стройнить, і матеріал такий приємний. Таких суконь мені поклали дві штуки. Так. Далі подаруночки. Ось такий лосьйон для тіла з макадамією. Ну, звичайно, все 21 рік, але по термінам все нормально ще. Так. Ще один лосьйон. І ще один. Так. Тоді спрей для тіла Сакура. Ось такі. Так. Це я замовляла новинки. Аромат Імарі Натурель. Гарний аромат. Новинка. Так, далі. Це гель для душу я замовляла також новиночка. В наборі з піною. Ось такою. Так, креми для рук авокадо. Дуже класні. Також замовила. Так, це в нас блиски. Блиск, туш, помада шик. Звичайно, аромати Full Speed. В кожному замовленні замовляю. У нас їх дуже гарно беруть. Аромат неймовірний. Так. Персів чоловічий, це також клієнтське замовлення. Також зараз вигідно брати в наборі чоловічий набір Elite Gentleman з гелем для душу. Так, таких наборів у мене декілька, як бачите, три штуки. Так.
Це декоративна косметика, туші, помади, блиски для губ, сяюча пелюстка. Саме вони приймають участь у акції, ось ці блиски, туші, щоб отримати подарунок сюрприз. Дивіться, який класний блиск. Камера повністю передає, знімаю в 4К, а на айфоні, то дуже класно передає якість. Дивіться, який блиск. Так, і ще блиски, ще одна сукня, така ж сама, як і та, що я вам показувала. Розмір 40-42. Так, є. Далі аромати персів замовила. Love You Connected. Так, це туші також на сюрпризи йдуть у нас хорошо на акцію цю, що. А ні, навіть не так. Це, мабуть, подарунки. Так, ось дивіться, оцю туш я замовила 24-го року, бачите? Це на виконання умов. А ось ці дві туші 22-го року поклали в подарунок. Отак. Так, це помада замовлення. І це також подарунки. Кожен раз кладуть якесь кольє, якусь підвісочку. Що тут у нас? Яка буква, не доберу. Ну, щось зв'язано з гороскопом. От. Ну і ще один аромат Full Speed. Зараз все гарненько розкладу, покажу вам повністю замовлення. Так, друзі, все гарненько розклала. Подивіться, яке вийшло в мене замовлення. Ось тут окремо подаруночки всі склала. Це все, все подарунки. Дівчата, хто хоче отримувати також подаруночки сюрприз, аромати, знижку на всю продукцію, я вам залишаю активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь. А також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. У мене ще будуть такі розпаковки. Завтра отримаю ще одну посилочку з іншими подарунками сюрприз. Як бачите, вони постійно змінюються, постійно різні подаруночки. От, і дуже цікаво дивитися, що прийде. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!